Будемо зараз намагатися з'ясувати разом із Тарасом Загороднім, політологом. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю. Дякую, що знайшли час у цей, ну, скажімо так, воєнно-вихідний день, наскільки під час війни може бути вихідний взагалі день. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, ну, я коротко спитаю, чому, як ви вважаєте, ми досі не бачимо рішення, позитивного рішення про атакамси, а також чому наші пілоти досі не вирушили на навчання на еф шістнадцять?
Ну, це все велика політика, тому що і в самій, в самій, в самих Сполучених Штатах Америки немає чіткого бачення в першу чергу, в першу чергу, що, що робити з Росією, так, як уникнути в першу чергу розпаду Російської Федерації та інших, інші причини, які затримують все ж таки надання зброї Україні.
Так, е, ну, ви знаєте, я, я от думаю, чи продовжити розмову на цю тему, чи вже переключитися е, на ту, яку ви любите обговорювати, чи то все-таки іще спробувати розібратися в тому, що, ну, ви розумієте, про що, і, можливо, наші глядачі значною мірою також вже розуміють, про що. Але, ну, так чи інакше, от, принаймні, давайте еф шістнадцять. Ми ж бачили, що наші партнери, такі як Велика Британія і навіть Франція, яку ми довгий час вважали так званою слабкою, або нерішучою, точніше, що вони іще в травні сказали, будь ласка, ми готові хоч сьогодні навчати ваших пілотів на еф шістнадцять. То все зараз залежить тільки від Сполучених Штатів. Чи так я розумію ситуацію, що все залежить саме від Сполучених Штатів, і саме вони зараз кажуть і Британії, і Франції, не приймайте поки тих українських пілотів, у нас тут велика політика.
Я цього не, не виключаю, тому що все рівно це підв'язане під рішення Сполучених Штатів Америки про надання цих літаків. Тому що літаки все рівно американці, і вони тільки дають згоду на те, щоб вони були передані Україні. Тут ми ще повинні розуміти, що тут йдеться ж не просто про еф шістнадцять, йдеться про цілу інфраструктуру, яка повинна підтримувати ці літаки. Тому що, ну, не може бути так, щоб еф шістнадцять базувалися, наприклад, у Польщі чи в інші країни, залітали для виконання завдань в Україні, а потім поверталися назад. Значить, десь на, на території України повинна бути розгорнута відповідна інфраструктура, навчені люди. Тут йдеться ж не тільки про пілотів, це і про механіків, йдеться про обслуговуючий персонал і багато чого іншого. Тому, звичайно, що тут в першу чергу все залежить від Сполучених Штатів Америки, але знову-таки я переконаний, що знову це політика велика, і плюс ми повинні розуміти, що є багато, в тому числі в, в політикумі Сполучених Штатів Америки, знову таки людей, ну не, не проросійськи налаштованих, а таких, вони не знають знову таки, що робити з Російською Федерацією. Тому що ми повинні розуміти, що на відміну від Європи, для Європи Росія є однозначним ворогом та екзистенціональною е, загрозою, а Китай, наприклад, є партнером. Для американців вже навпаки, е, Китай беззаперечно є е, потенційним ворогом і конкурентом. А щодо Російської Федерації, там поки що є велике питання, тому що, <coughs> вибачте, вони поки що перебувають от в такому, я б сказав, світі Кісінджера. От нещодавно Кісінджер був у, у Пекіні, його там дуже гарно приймали, там всі вони говорилися, давайте фактично, в першу чергу, китайці, давайте, умовно кажучи, от як добре було, коли ми там домовилися в сімдесят першому році, коли Кісінджер був теж головою Держдепу, і от та політика Кісінджера стосовно Китаю, Ніксон, точніше, це все продовжував, вони їм вдалося тоді відірвати Китай від блоку комуністичних країн, і відповідно він, він став більш прихильнішим до США, не до Радянського Союзу. І поки що і китайці мріють знову таки, поки, ну, поки що на певний час, щоб повернутися до того часу, але тоді Китай був зовсім інший, зараз, зараз зовсім інший час. І а, в Америці поки що, поки що от, а, тільки починають задумуватися, що от робити а, все ж таки з, з такими авторитарними країнами. От є гарна книга а, Герберта, Герберта, е, е, зараз точно не можу з прізвище Мак, Мак, Макмастера, Макмастера, от таке прізвище, він колишній е, радник Трампа, він якраз писав, що та от конструкція, яка була до цього, що Китай з нами продружить проти Росії, наприклад, тоді Радянського Союзу, або Радянський Союз проти Китаю з нами там десь, вона вже застаріла, бо ці, бо ці країни починають, авторитарні країни починають активно співробітничати проти вільного світу. І саме у цьому і полягає якраз оця проблема, чому Україні так швидко не надається зброя. Тому що це і гроші, раз, це і в тому числі питання, а, а, а що буде з Росією, тому що вони в американському політикуму все рівно ще залишаються такі сподівання, що Росія навіть після поразки в Україні повинен залишатися таким гравцем, який рано чи пізно буде прихильний все ж таки до західного світу в протистоянні з Китаєм, хоча зараз ми цього не бачимо.
Угу. Ну, це м'яко кажучи. Добре, ви знаєте, Бог з ними, з тими нашими західними партнерами, ну, точніше, ясна річ, що це все потребує уваги, але я думаю, що навіть зараз важливіше поговорити про те, як безпосередньо ми тут в Україні можемо перемогу наблизити. Ми не раз говорили про необхідність спрямовувати, і ви передусім говорили про необхідність спрямовувати більше уваги і грошей на українську оборонку, на потреби фронту. Ну і схоже, що ця думка зараз перемагає в Україні. Бачимо політичну волю і керівництва, і наші військові дуже підтримали цю ініціативу. Та і суспільство, решта цивільного суспільства також ми бачимо щоразу таке, ну, як це називають, обурення щодо там якоїсь розв'язки автодорожної за півтора мільярда гривень, в яку може прилетіти один шахед за вісімсот тисяч гривень і просто рознести ту розв'язку, так що спробую її потім відновити, скільки мільйонів потрібно буде туди вкласти. А, і бачимо, що зараз так держава значною мірою мобілізує суспільство, і суспільство дуже це підтримує, цю ініціативу. Як ви вважаєте, загалом, наскільки гігантські гроші ми можемо, очевидно, що не малі, але наскільки великі ми можемо гроші, наприклад, до кінця цього року зекономити, і оці чи то десятки, чи то сотні мільярдів гривень е, спрямувати нам варто на потреби, наприклад, саме фронту, або ж все-таки на розробку таких от ракетно-дронних, або ж ракетних, або дронних е, програм, які дозволять нам е, хитати ситуацію на території Росії і відповідати ударом на удар саме по їхній території?
Дивіться, все ж таки потреби, що потреба робити в пріоритети, це повинен визначати Генеральний штаб в першу чергу, так, враховуючи ризики, з якими стискається Україна. А далі це повинно, замовлення повинно виконувати, точніше виконувати, замовляти повинно Міністерство оборони, оплачувати це і так далі. Але тут ще, знаєте, тут такі у нас виникають суто бюрократичні механізми. От нещодавно був пост відомої волонтерки Дани Ярової, яка от описує ситуацію абсолютно ідіотичну, в якої опиняються виробники, які займаються у нас оборонними замовленнями.
А у нас, ну, згідно з нашого законодавства, там є обмеження щодо рентабельності цих оборонних підприємств. А, а там приблизно ледь чи, щось, чи не п'ять відсотків, чи десять відсотків, навіть якщо менше. А, але, в принципі, але і цього зараз їм не хочуть давати. Є така державна аудиторська служба, яка фактично вимагає, щоб вона чомусь порахувала, згідно з своїми документами, що ці підприємства повинні віддати прибуток держави, так, зовсім працювати без прибутку. І зараз вони навіть розсилають листи правоохоронні органи, щоб порушувати кримінальні справи проти тих, хто не, це не передає прибуток. А, але ідіотизм ситуації полягає в наступному, що кожен бізнесмен нашої країни знає, якщо навіть ці підприємства будуть закладати, ну, будуть працювати без прибутку, ну, офіційно, то до них все рівно прийде податкова, яка скаже, чого ви працюєте без прибутку. А, і, відповідно, буде зупиняти виробництво. Зараз під загрозою величезне оборонне замовлення. А, і весь ідіотизм ситуації полягає в тому, що і аудиторська служба, і податкова, ну як і митниця, а, підпорядковуються Міністерству фінансів. І пан Марченко, який мені взагалі не зрозуміло, на кого він працює, якщо він не може організувати безперебійне фінансування, в тому числі оборонного замовлення, без цих ідіотських бюрократичних пересторог. Чому? Тому що ми повинні розуміти, для того, щоб масштабувати виробництво, ну, повинен все рівно бути прибуток якийсь у підприємства. Да? Ну, мінімально повинно бути до двадцяти, до двадцяти відсотків. А, е, е, наприклад, іноземці нам продають зброю з накруткою під двісті, під триста відсотків, а українські підприємства, які можуть масштабувати виробництво, в тому числі боротися з, з безробіттям, в тому числі е, е, виробляючи величезні обсяги е, цього продукту, вони чомусь повинні працювати без прибутки під е, загрозою постійного закриття з боку підприємств, з боку податкової. Абсолютний маразм, над яким, звичайно, що слід працювати і нарешті з'ясовувати, припиняти будь-які бюрократичні ігри навколо цього. Щодо пріоритетів, ну, я думаю, що, не знаю, може Генеральний штаб все ж таки повинен визначати, що ми повинні розуміти, що ворог переводить економіку на військові рейки. Не треба над ним сміятися. Не треба думати, що вони там всі ідіоти. Судячи з того, що ми бачимо, вони переходять на масштабне виробництво, в першу чергу, дронів, там камікадзе, ланцети ми бачимо. Вони переходять на масштабне виробництво тих самих шахедів. А це означає, що Україна може зіткнутися з постійними атаками на українські міста На українських містах тих же шахедів. Ланцети будуть десятками тисячами викошувати нашу армію. Відповідно, мабуть, там системи протидії повинні бути, власні системи протиповітряної оборони, власні системи подавлення роботи цих ланцетів, чи більш щільна, знову-таки, протиповітряна оборона, в тому числі міст. Тому, мабуть, це повинно бути пріоритетом. Ну, судячи там з цього, те, що от там нещодавно пан Чернев, народний депутат, заявляв, що в Україні є вже власні ракети для протиповітряного комплексу.
Угу.
Ну, хочу сказати, що для мене доходили чутки, не буду говорити, що іще доходить, що в дійсності ця, цей процес давно вже почався, і це дуже добре в дійсності. Ми повинні розуміти, що масштаби виробництва а, західні країни нам не зможуть забезпечити. Як я вам говорив, вони будуть постачати тільки те, для того, щоб бити тільки безпосередньо по території а, України. Те, що бити по території Російської Федерації, вони не будуть постачати.
Угу.
А, тобто дронів нам потрібно як, хоча б співмірне виробництво з Російською Федерацією. Якщо вони виробляють приблизно п'ятдесят тисяч на місяць, то і у нас вже таке виробництво повинно бути. А, а інші якісь потреби можуть за, е, е, закривати наші західні партнери, так, те, що може не вистачати. Якщо потрібно виробляти, вибачте, на рік один мільйон дронів, це повинно бути вироблено в Україні. А ресурси є у нас, так, і ми повинні розуміти, що ці всі гроші залишаються все рівно а, в українській економіці. Це і боротьба з безробіттям в тому числі, це і податки в тому числі, це і захист нашої інфраструктури. Ну і повертаючись до початку нашої розмови, так, ми не будемо залежати від різних політичних інтриг в різних столицях світу. Ми ще ж повинні розуміти, що як ще діє Захід. Захід е, е, теж хоче бачити від України зусилля. От пам'ятаєте, всередині минулого року, коли були претензії ось з боку, в першу чергу, трампістів, а, там стосовно зброї, все іншого, там же ж було питання, а чому ви не робите е, зусилля для виробництва власної зброї? Як у них логіка, наприклад, республіканців? Ми даємо від наших е, платників податків е, гроші, які на війну, яка безпосередньо не стосується Америки.
Угу.
Тобто у них така логіка. І вони запитують, а що Україна зробила для того, щоб а, теж показувати зусилля? Чому тільки американці вкладаються в українську оборону? А, тобто це знаходить відгук у республіканців, не треба слід недооцінювати. Ми повинні розуміти, що це потрібно все рівно нам, власне, В П К.
Далі, ви повинні ще розуміти цікаву логіку Заходу. Ми часто не розуміємо, як вона працює, що чим більше у нас буде власного В П К, чим більше Україна буде показувати е, самостійності в цих питаннях, так, е, тим більше нам будуть надавати допомогу, яка часто густо і не буде нам потрібна. А для того, щоб зафіксувати, що саме вони допомогли Україні перемогти у цій, у цій війні. Тобто, ну, така от логіка. Чим, чим більше ти стаєш сильніше, тим більше тобі допомагають. Тому що сильним допомагають і допомагають тим, хто може вирішувати власні, власні проблеми. Тому ресурс повинен, якщо е, спрямований будь-які всі перестороги, е, будь-які бюрократичні бар'єри повинні бути зняті, так, от в виробництві зброї, не блокувати податкові всі, хто виконує оборонне замовлення, ніяких перевірок і всякої туфти, яку люблять наші податківці робити, так. Ресурс повинен спрямовуватися або безпосереднє фінансування, державні гарантії, фінансування з боку банківської системи, яка у нас, знаєте, мені іноді здається, що банкіри і Національний банк а взагалі живе, начебто в країні війни не було. Звідки у банкірів можуть бути такі величезні прибутки? Це ж вони не заробили. Це фактично вони а, викачують ресурси з економіки, вони не кредитують, не кредитують реальний сектор економіки. Вони повинні а, в, а, в директивному порядку забезпечувати пріоритетні а, а, галузі економіки за прийнятними відсотками. Якщо якісь банкіри почнуть розповідати про те, що вони хочуть отримувати прибутки і так далі, я думаю, що таким банкірам треба задавати питання, чи ж ви взагалі українські банки, чи не українські банки, чи хочете ви, щоб порушувались кримінальні справи по статті протидії діяльності З С У сто чотирнадцять, перший пункт. Тому що всі ці розмови, що ми не хочемо страждати, ну, м'яко кажучи, мене дивують. Або у нас Національний банк рапортує, що у них аж сорок мільярдів резервів. Слухайте, для обслуговування економічної діяльності достатньо значно менших ресурсів, тому що у нас економіка скоротилася. Для обслуговування зовнішнього обороту достатньо значно менше ресурсів. Тому Національний банк повинен забезпечити механізм, щоб один мільярд доларів мінімум пішов на фінансування, надання, наприклад, рефінансування банкам, пішов на, в тому числі на, на розширення масштабування виробництва. Тобто це повинно бути чітке, послідовне, системне рішення. Тому що без цього, вибачте, будь ласка, ця війна може затягнутися на дуже довго і з непередбачуваним результатом. Тому що росіяни масштабуються, вони врахували риторику, вони врахували помилки перших днів війни, і вони зараз зовсім по-іншому діють.
Ви знаєте, і багато зараз зачепили аспектів. Я хочу ще закцентуватися на тому пості, який ви цитували. Ну, ми насправді тему з справді абсурдним рішенням Держаудитслужби щодо наших виробників і тут обговорювали в ефірі. Було включення представниці громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, тобто, ну, геть незалежного органу, причому створеного за ініціативою і за проханням міністра. Так само рівно ті слова е, говорив і сам міністр. Ну, все це збігається з тим, що ви зараз сказали. Це абсурдне рішення, яке не дозволяє українським виробникам масштабувати виробництво, збільшити кількість е, дронів, збільшити кількість, ну, умовно так кажучи, дронів, бронежилетів, касок е, і так далі. Е, збільшити, відповідно, кількість робочих місць, причому, е, наскільки я розумію, виробництво дронів – це не просто і, ну, точніше, не тільки там умовно якась механічна робота, а це часто і робота, наприклад, штучного інтелекту. Це часто, коли йдеться про рій дронів, так, організацію такого. Росіяни навчилися, судячи з усього, зараз застосовувати в такий спосіб штучний інтелект і запускати рій дронів. Так само і, в принципі, це доволі технологічна сам по собі дрон, наприклад, дрон Камікадзе, от еф ві пі дрон називається, дрон, який показує картинку від першої особи, то це теж доволі таки технологічна історія. І це не те, що вся Україна тут тепер, значить, стане е, за станок і буде за три копійки е, рубати там шматки заліза. Ні-ні, це потребує і відповідної освіти в великій, великої кількості людей, і з таких досвіду, навичок. І справді е, ми в перспективі могли би ще й експортувати ці технології. Ми могли би на цьому...
Не, не просто, я, да, не просто. Ви повинні розуміти, що дрони ж використовуються, це фактично товари подвійного призначення, окрім військових дронів. Вони і в сільському господарстві вже широко використовуються багато в чому. Тобто ми повинні розуміти, тут ви говорите про Дану Ярову, яка веде оцю роботу Міністерства оборони. Вона ж людина ж не нова, вона з чотирнадцятого року, що займається Міністерством оборони, достатньо кваліфікована і там працює в тому числі в питаннях зниження різних накруток з боку різних структур, які намагаються продавати, в тому числі за завищеними цінами. Вона теж над цим працює. Але тут ідіотська абсолютна позиція фінансистів, я б назвав, фінансового блоку нашої держави.
який чомусь вирішив, що вони взагалі до війни не до чого. Їхнє головне завдання десь брати гроші, а потім перерозподіляти. Фінансувати вони чомусь не хочуть, знімати бар'єри для фінансування. Це Міністерство фінансів. Мене іноді викликає здивування, а Міністерство фінансів взагалі на кого працює, якщо воно не хоче вирішувати питання а не Державної аудиторської служби, а не питання податкової, яка блокує накладні, і питання ж митниці, воно ж знаходиться теж в підпорядкуванні у Міністерства фінансів. Якщо вони не спроможні це робити, то, вибачте, будь ласка, значить, тут повинні вже кардинальні зміни в керуванні зроблені. Якщо Міністерство економіки не спроможне організувати військову економіку, то ставте військового, вибачте, будь ласка, які спроможні ставити плани, ставити, виконувати плани і розуміти, що повинно робитися в нашій економіці. Тому що, коли, знаєте, деякі наші реформатори, фінансисти починають говорити, що це Совок, це Північна Корея. Я говорю, що ви що, знущаєтесь чи що? Дивіться, що робив Сполучені Штати Америки для того, щоб наростити виробництво в Другу світову війну. Теж створювалося державне замовлення, теж визначалися пріоритети, теж надавалася можливість виробляти в величезній кількості, забезпечено сировиною тих підприємств, які виконували замовлення, і тому Америка змогла і підтримувати і ленд-ліз, і підтримувати в тому числі війну у багатьох, у багатьох районах світу, тому що там було чітке замовлення.
Угу.
Звичайно, що там ніхто ніколи не змушував. Але було таке, таке, знаєте, як, умовно кажучи, у нас країна вільна, але якщо ти хочеш, якщо автомобільна компанія не хоче випускати, наприклад, одна автомобільна компанія не хоче випускати танки чи бойові машини, ну тоді вона не отримує, наприклад, каучук, який тоді був в дефіциті, тому що експортувався з Малайзії, так? А обмеження було, наприклад, на використання, в тому числі там бензину, наприклад, у приватному секторі, багато чого іншого. Те саме робила Велика Британія. Там ніхто, знаєте, і не думав таких, чому не повинна, і не говорив, що не потрібно мобілізувати економіку на виробництво власної зброї. Ми повинні, от ви зачепили цю тему ще науки. Ви ж повинні ще розуміти одну просту річ. Українське озброєння повинно тепер завжди, ну, на крок випереджати російську, так? На більш технологічно бути. І по масовому виробництву, і більш технологічно. Це гонитва озброєнь, бо росіяни не стоять на місці. В дійсності у них є ресурси, у них є державна програма середини минулого року.
І санкції, на жаль, не ідеально працюють, м'яко кажучи.
Вони в дійсності... А ми не зможемо. Ми, давайте, давайте, ми з санкціями, давайте чітко розуміти, санкції повністю це зупинити не зможуть.
Давайте чітко розуміти. Бачите, от я нещодавно читаю, Мальдіви почали експортувати напівпровідники. Тобто всіх блох, всіх блох ви одразу ж не спіймаєте. Доведено, до речі, Іраном, який шахеди виробляє, і у Ірана досить непогана промисловість, незважаючи на санкції. Ми повинні розуміти, так, санкції санкціями, ми повинні розуміти це, але світ дуже великий. Росіяни беруть деталі для свого озброєння, в тому числі в цивільному секторі, які є в відкритому доступі, там з іграшок мікропроцесори беруть, там, да, плати десь беруть з інших місць. Так, вони це роблять, але роблять. Вони можуть бути, знаєте, не дуже гарної якості. Щось прилетить, не прилетить. Але якщо, знаєте, в Україну полетить мільйон дронів, якщо десять відсотків, ну за рік, наприклад, якщо з десять відсотків не долетить, то все інше ж долетить, так? Це ж і дуже погано. Це розуміє, ми повинні це розуміти і будувати свою стратегію. І щоб не залежати в тому числі від багатьох речей, від примх наших западних, західних партнерів, тому що у них є власна політика. Може так бути, що статися, знаєте, хтось пішов у відставку, припустимо. Ну от Бен Уоллес зараз піде в відставку у Сполученому Королівстві. Поки передаються справи, поки міняються міністри і так далі, і де можуть виникнути просто бюрократичні процедури, які призведуть до затримки надання зброї. Тому ми повинні брати контроль над суверенітетом на себе, так, і дасть можливість нав'язувати волю, в першу чергу, в тому числі Російської Федерації, тому що вони будуть відчувати удари, в першу чергу, по своїй території, чого зараз не відбувається. Ну, от, наприклад, росіяни перекрили нам порти, да? А, Одеські там а, і так далі. Ну, треба робити ракети, які будуть долітати до Новоросійська. Ну, тридцять відсотків російської нафти йде через Новоросійськ. Ну, значить, у них теж повинна бути проблема з економікою, так? Тому що у росіян не так багато в дійсності портів, які виходять в тепле моря. У них є з цим проблема. І через, наприклад, Новоросійськ багато чого йде. Якщо ви нам перекриваєте, то ми вам теж проблеми з економікою влаштуємо. А це, а це теж вже вагомий результат, і це можливо робити тільки власною зброєю.
Однозначно, і ну, віримо у те, що ця ініціатива, яка була оголошена нашим Міністерством оборони щодо заборони плавати у північно-східній частині Чорного моря і в Керч, е, господи, як же вона називається? Ну, в Керченській, словом, протоці, то що це буде підтримано також і роботою українських дронів щодо Росії.
Ну, от приклад, Так, от приклад, да, приклад, да.
російських кораблів. Пане Тарасе, я, я дуже перепрошую, у нас вже, ну, буквально сплив час. Я, тим не менше, дуже дякую вам за цю розмову, бо я думаю, що це один із найважливіших е, трендів ми з вами сьогодні зачепили, хоча й почали з атакамсів, але воно справді, як ви кажете, одне з одного випливає. Коли американці і всі інші бачитимуть, наскільки ми сильні, наскільки варто і можна нам допомагати і довіряти, то вони, відповідно, даватимуть і атакамси, і еф шістнадцять раніше розблокують, і так далі. Може, колись і до ядерної зброї повернемось. Ну, це я вже так більше жартую, але хто ж його знає, як, як воно піде в майбутньому. Дякую вам.
Чи буде потрібна ядерна зброя за наявності такої кількості дронів?
Ну, от, або, або так, да, або так. Дякую вам, пане Тарасе, за те, що зберігаєте з одного боку тонус і тримаєте нас у тонусі, з іншого боку зберігаєте почуття гумору і аналітику нам також таку серйозну і тверезу надаєте.
Дякую. Так.
Тарас Загородній, політолог, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.